Ну, це ось 30 вересня я опять тут заложив. Це 9 лотків тут у мене Шугар Кріпс. І оце верхній ось Cotton Candy. Подивимося. Ну, почти весь Шугар Кріпс вже переробив, регал переробив. Ну, ще є 5 лотків свободних, то, навірно, ось зроблю. Зав'ялю помідори, потім покажу, що з ними далі буде. З тими помідорами. Так, перемістилися ми в другу локацію. З надвору в дім. Так, значить, що ми будемо робити? Заніс я ті помідори, вибрав, коротше, це я вже все помив. Так, зараз ми оце витягнемо по-бистрому, щоб і время не займати, щоб вопросів лишніх не було, а то будете писати: "Ой, помідори грязні". Починаєш тут. Все, помиті, бачите, помиті. Будемо робити. Даже не знаю, як це називається. Ну, коротше, в кінці побачимо, щось придумаємо. Помідори. Які помідори? Ну. Так, убираємо це все. Так, у нас 5 лоточків є ось свободних. Зараз ми зробимо тут. Так, будемо працювати з помідорами. Ножик в руки і погнали. Так. Есть. Помідори беру такі упругі і не дуже здорові, бо більше получиться. Ну, типу ж, знаєте, як менше, більше, типу, влазе. От. Будемо пробувати щось зробити добре. Поки тільки нарізаємо. Наріжемо. Я вам покажу, що далі я буду робити. Ну, я вже родзинки поставив, а це якби є свободна, типа, у мене 5 лотків. Бо в мене не хватило Шугар Кріпса аж на 15 лотків. Він трошки видав менший врожай, як Регал. То я повні 10 лотків поставив, а 5 оце ж думаю, та не буду я там, щоб не попутатися, щось чудить, то зробимо помідорчиків трошки. Щось я люблю такі речі. От. Так.
Просто ще Шугар Кріпс я трошки оставив на кущу. Та я оставив і цей. Оставив я і регала трошки. Та всього, коротше, потрошки поставляв. Для того, щоб коли приходять на виноградник, воно, ну, подивитися, що воно, як воно, щоб людина могла побачити, пощупати, скуштувати. Та й хочу я ще один експеримент провести. Учора читав ваші отзиви, коментарі. І в одному із коментарів мені порадили, ну, кажуть, а що б ви, допустим, не попробувати завакуумірувати виноград в пакети, от, і положити в холодильник, подивитися, як воно. А я думаю, а чого і дійсно, що я до цього сам щось не додумався. Ну, дякую, <laughs> до речі, хто це написав. Щось мені в голову не взбрело такого. От. А інтересно було б подивитися. Ну, це ми все зробимо. Вже докончимо. Оце, що я почав із цим відео, да? А потім уже, та щоб не починати все підряд. А потім вже будемо робити, завакуміруємо, положимо. І я хочу на збереження положити, там у мене є одне приміщення таке інтересне. Та я хочу його туди положити, оце все діло. І ленд-крузера, ну, коротше, все, позрізати, що в мене є там. От. І просто тако раз чи два рази можна в місяць ходити і показувати вам, як оце все буде, ну, проходити. Там температура, можна сказати, одинакова, вона не піднімається, не опускається, ну практично така середня, скажімо так, не жарко, не холодно, доволі сухе місце. Я думаю, що там должно все вийти. Ну, я думаю, що завтра, може, чи вийде, заїду в строїтельний магазин, треба мені сіточку купити таку, ну, мелку желізну, щоб, не дай Бог, мишка туди не залізла. Там, в принципі, миш немає у мене, ну, знаєте, на осінь вони знайдуть і просочаться в таку щілину, що потім буде оцей експеримент неможливо попробувати. Бо ви ж знаєте, що мишка попадає, вона не скільки там поїсть, скільки нагадить, і запах ото, і все. Ну, то есть вже тоді, не знаю, ніхто його вже не буде куштувати. Ну, то мені проще купити, там потратитися, купити трошки сітки, зробити типа контейнер такий, куди мишка 100% не залізе. І тоді ми проведемо такий експеримент. Бо всім же інтересно, да? От як воно, що воно, то всі кажуть, а ніхто не показує толком. Ні, ну я бачив там у Шпака він показував, сохраняв. Ну, Знаєте, коли воно кожен місяць заходиш і дивишся отак от. Так, ну коротше, я одне дечко ось зробив, да. Зараз я поки відключуся, зроблю остальні, а потім буду продовжувати. Або я зараз зразу покажу, що я буду далі робити. І всі остальні 4 так же само зроблю. Так. А далі ми будемо робити слідуюче. Значить, ми беремо солянку і чуть-чуть отако по цих помідорчиках, буквально, ну, по чуть-чуть. Тут без фанатізму не треба його тут насипати, тим більше, що помідорчики в нас, вони ж, ви бачите, невеличкі такі. А що такі вибирав, щоб вони і швидше нам їх треба не висушити, нам їх треба підв'ялити. Чуть-чуть так, ну я покажу потім, яке воно вже буде. Да, і при вяленні чи висушуванні помідорів, мені це теж дуже подобається штука, бо я в тому году пробував. Значить, тут головне температуру поменшу зробити, якомога менша, яка є. Я через що родзинки в мене вже пройшли сутки. Я оце учора я поставив родзинки, а сьогодні вже 1 жовтня у нас. Я дождався, ну, вже сутки якби, да? І тепер я буду ставити на вялення помідори. Бо я виставлю температуру, так як воно сушиться в одній, якби, ну, в одній стопці все. Значить, я чуть-чуть солі, геть чуть-чуть, і чуть-чуть цукру буду, ну, геть, еле-еле. Можна, звісно, це й не робити, ну, я роблю так от. Тут все зробимо так. Чуть-чуть буквально, воно хорошо сік підтягує, до речі, наверх сюди, і буде процес швидше проходить оце. Ага, так, за що ж я вам хотів сказати? Значить, тепер, коли я це зараз дороблю, піду понесу я температуру максимально, яка там є у мене на низьку, ну, градусів 40 поставлю. І так воно буде стоять, допустим, ну, теж, мабуть, сутки. Вже завтра тоді вже буду дивитися, якщо підвялиться нормально, зніму. А ні, то тоді вже поставлю більшу температуру. Бо якщо зразу температуру поставлю навіть 60 градусів, я вже не кажу там за 65, навіть 60 буде, да, вони швидко почнуть чорніти. Тобто вони почорніють і буде таке непрезентабельне, як на городі згнивше. Тобто це такий є нюанс, чого треба помідори, коли хто от хоче засушити, там слайси зробити з них чи що, то треба, ну, зразу таку маленьку температуру, поки почнеться ув'ялення процес. А потім можна вже підняти, тоді вони вже не будуть чорніти. Бо якщо зразу, то Я робив слайси в тому році. Ну, слайси це такі тоненькі корочки. То 50 на 50 почорніли там буквально, ну, то есть воно таке непрезентабельне, що навіть його неохота не то, що їсти в руки брати. Ну, оце так от. Так, до речі, зараз я камеру зніму з штатива, да? І покажу вам просто крупним планом. От тільки я не знаю, чи передає камера, чи ні, бо я в монітор не бачу. Як би його так інтересно вам показати. Ну, ось другий лоток. Дивіться, тут ось два, бачите? А це ось я перший, що я різав. Ви, якщо вона, от, не знаю, фокусується, ні, щоб показати вам, як вона, помідори, як я сипав. Ага, ось вроді би так от, наче видно. Ви бачите, як зараз береться крапельками, як росою. Просто верх от помідорів береться росою. Оце ж для того я й сипав чуть-чуть, буквально геть. Трошки-трошки сипав солі і цукру, щоб... А ці ось геть сухі, вроді би зверху. Друге ось. Я тут ще нічого не сипав, просто ось порізав, тільки виложив, да? А ці прямо роса стоїть зверху. Оце ж воно бистро, ось отак от видно. Ось я бачу вже, що це видно. Оце ж помідор бистро наверх видає влагу цю, що в нього є. А тут нема ще нічого, дивіться, геть сухо. Порізав, дивіться, нема ніяких крапельок, нічого немає. От. От зараз я посиплю, поки ті буде так само, і воно все росою візьметься. І тоді я поставлю на сушку чи на вялення, і вони швидко, якби, ну, і спаровуються, бо вже ж воно підтягнуто наверх, не треба йому там витягувати, поки я тут наріжу, поки то все, воно швидко. Оце так от. Так. На цьому все. 5 лотків я зробив. Оце так от. Останній там уже геть спотів, дивіться. Зараз зніму, бо так і не побачите. Ось о. Вода зверху пошти стоїть. Воно.
Ну, зараз однесу. Однесу це все на сушку в теплицю. Там якраз, до речі, помідори називаються, бо все одно ж спитаєте. Щоб кожному не відповідати. Бріксол. Бріксол. Це американська селекція. Так що купляйте. Дуже прикольні помідори. Середні вони отакі ось. Ось, бачите, розмір. Отакий у них. Це середній розмір. Вони чуть даже більші. Ну, ростуть вони гроздями, прямо тако грозді. Низькорослі і засуху переносять на ура. Не без того, що треба поливати, бо якщо ціле літо нема доща, то там не виросте й бур'ян, не то, що помідори. Ну, засуху вони стойко переносять. Жару, засуху. Це селекція США і семена не купляйте оті, що по 20 штучок на базарах, тому що <laughs> це буде вам 100% не бріксол. Тільки оригінальна пачка з американськими усіма клеймами, штрих-кодом. Там є ще і, по-моєму, як вона та блискуча штука, що не підроблюється. Ну, то есть, саме менше це 1000 там. Ну, я маю в виду сім'ян. По ціні не скажу, бо я купляв раз колись ще років 4 назад. От. Ну, в цьому році, звісно, ми ще раз попиталися їх достати, то з трудом, звісно, вийшло. Ну, все-таки прийшла така ж сама пачка оригінальна, то ми маємо, ну, іменно те, що я хотів, а не те, що впарили б на базарі, чи де там, чи в магазинах. Ну, на мелкоопті, то там без варіантів, ви точно такі не купите. Тобто, дивіться оригінальна, щоб не була підробка. І буде вам щастя. Дуже такі вони прикольні, дуже добрі. Хорошо продаються вони, бо я і куму наділяв таких. Ну, щоб пораньше були, та розсади трошки садили, то так от півсотні куму дали, то вони, звісно, на ура там, вони займаються цим. Я то не дуже їх там Ми чисто для себе, там для соку, ну так, консервація поїсти. От, ну, такі. Хто знайде їх, не пожалієте. Не знаю, може, є якісь і лучші, але ми багато вже пробували, нам ось попробували. Понравилися це такі. То я і вам можу порекомендувати, не з ціллю реклами, мені воно не до чого, тим більше, що це, ладно б свого там рекомендував, а так я ж кажу, це селекція США. Ну, дуже вони гарні. Нам подобаються. Я думаю, що і вам, хто попробує, то теж сподобається. Ну, на цьому поки все. Несемо сушити їх, чи це вялить точніше. А тоді зав'ялиться, будемо далі продовжувати цю епопею. Для вас це відео, не знаю, скільки воно там, ну, максимум там 25-30 минут. Ну, а для мене то воно виліться <laughs> дня в 3, мабуть. Ну, поживемо, побачимо. До зустрічі.